Ну вони просто вирішили нам допомогти приїхати і розповісти, як досягти миру. Дуже дякую. Африканська делегація приїхала до нас до Києва, і у них навіть була своя дорожня карта миру, як нам цього досягти. Походили по Києву, пофотографувались навпроти згорівшої російської техніки, посиділи в сховищі під час ракетної атаки, вийшли і розповідали, що не дуже то і бачили цю ракетну атаку. Хоча спочатку казали, що бачили.
Під час нашого візиту ми чули ракетні удари. Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру.
Також побували в Бучі, і коли їх питали, чи змінило це їх враження про цю війну, відповідали.
Ми завжди хотіли миру і закликали до миру. І ми завжди говорили, що війна повинна закінчитися, щоб зменшити рівень людських страждань. Тому ми ніколи не мали іншої думки стосовно війни, окрім визнання її руйнівних наслідків.
Але при цьому жодної ракетної атаки вони не бачили, та й пропозиції доволі сумнівні. Вони просто приїхали сюди потусити. Давайте пройдемось по пунктам.
Війна повинна бути врегульована. Мир має бути досягнений через переговори, деескалація конфлікту, суверенітет держави і народів відповідно до статуту ООН, необхідність гарантій безпеки для всіх країн.
Просто масло масляне, всім всього.
Необхідність, щоб обидві країни забезпечили рух зерна і добрив.
Напевно, особливо до Африки. Це ж Україна цьому перешкоджає, але мають це все вирішити обидві сторони.
Гуманітарна підтримка тих, хто став жертвами війни, обов'язковий обмін полоненими.
Повоєнна відбудова, краща взаємодія з країнами Африки. Ось прям найважливіший пункт. Це, по суті, все, що вони казали і пропонували. Наскільки це взагалі має сенс, відомо, напевно, лише їм. Ми давно казали, в нас є свій український план миру. Ви або можете до нього приєднатись, або бути разом з терористами. Тут інших варіантів немає.
Ми готові дуже ретельно дослухатися до того, що мають сказати обидві країни. Завтра ми будемо слухати президента Путіна.
Блін, взагалі додуматись приїхати в країну, на яку напали, і розповідати, що завтра ми поїдемо і будемо слухати, що каже президент Путін. Подивіться на обличчя Зеленського.
У нас є дорожній листок, дорожня карта, яку ми маємо виконувати.
Дорожній листок, серйозно, велике вам дякую. Дати вам барабанів, у нас там в сховищах є. Блін, про барабани ще буде.
Що за дорожня карта, пан президент Коморських островів сказав, що дорожня карта, що я просто не хочу, щоб завтра у нас був, скажімо так, сюрприз. Наприклад, завтра ви про щось будете говорити з терористами, і потім у нього є якась тепер з вами якісь пропозиції. Може, неправильний був переклад.
Та ні, наче все правильно. Просто таке буває, коли ви приїздите в країну, на яку напали, і розповідаєте, що завтра поїдете в країну, яка напала.
Така діяльність не дуже добре працює для встановлення миру.
Тому ми говоримо про необхідність деескалації з обох боків.
Так, правильно, деескалація з обох сторін, тому що, ну, в конфлікті ж завжди дві сторони. Тут же ж немає ситуації, де якась одна країна напала на іншу і інша захищається. А просто дві сторони конфлікту, і їх треба помирити, тому варто приїхати і розповісти, що не бийтеся, що ви робите, схаменіться.
Під час нашої розмови з президентом Путіним ми будемо говорити про важливість статуту ООН.
До дипломатів з Росії ми не дійдемо, поки вони будуть на нашій території. А це і є про повагу до статуту ООН.
Дорога до миру дуже складна, вона непроста.
Even Nelson Mandela, when he wrote his book, Long Road to Freedom, he also
Навіть Нельсон Мандела у своїй книзі «Довга дорога до свободи».
А далі для більшої переконливості в хід пішли згадки про Нельсона Манделу. Але тут Зеленський молодець наче підготувався.
Ми <clears throat> також знаємо історію цієї великої людини, і мені здається, що його шлях якраз показав найголовніше, що якщо боротися і правда на твоєму боці, то ти точно переможеш, і що навіть за ґратами можна бути вільним, більш вільним, ніж в бункері.
Просто якийсь сюр. Той момент, коли ти приїздиш серйозною делегацією, дати якісь поради і кажеш на аудиторію, що ось ми дали поради і з нами погодились, і тут же людина, про яку ти говориш, каже, що та ні.
Ми дуже раді тому, що президент Зеленський почув ці пропозиції,
Yes, let proposals be put on the table so that the March to Peace can also have a number of participants. And we as African countries,
і він також погоджується, що дорога до миру, і він також погоджується, що дорога до миру може мати кількох учасників.
have chosen.
Я вважаю, навпаки, дипломатична ізоляція, показати, що весь світ розуміє, що він агресор і терорист.
Дуже приємно, що ви з нами погоджуєтесь на рахунок того, що дорога до миру може мати кількох учасників. Ні! Путіна потрібно ізолювати!
Ми цим повинні займатися, впливати на його суспільство, щоб вони зрозуміли, що вони ізольовані.
Ми будемо дискутувати з Путіним.
Ми завтра приїдемо до Путіна говорити з ним про важливість статуту ООН.
Ну, власне, і не дивно, що це нічого не вирішило. Схоже на те, що таким чином хтось вирішував свої політичні проблеми. Та, думаю, обговорювати їх не варто, тут би зі своїми розібратись. Барабани. Багато хто знає, що ми тут замовили купу барабанів для дітей в укриття, тому що чим дитині в укритті ще зайнятись в цей момент, коли всі люди очікують бдищ. Правильно, додавати хет. Я не знаю, як тут ще пожартувати, ну, сюр. Абсолютно тупість. Вже відмінили це замовлення. Але мало хто знає, що 2 роки тому замовляли молоточки. Так і прописано, молоточки для барабанів. На 647 тисяч гривень. Вашу ж мать.
Помилився, у 2000 році було замовлення 20 жовтня. Ну це принаймні тепер логічно. У нас були молоточки для барабанів, але барабанів не було. Тепер були б барабани. Але вже відмінили все. Блін, тепер я не знаю, що гірше. У дітей не буде інструментів для психологічної розрядки, у них будуть лише молоточки для барабанів. Я б не хотів лишатись в укриттях з цими дітьми. Мільйон рублів Басков і Лепс пообіцяли за знищений Леопард чи Леопард 2. Прям така акція російська.
Кто подобьет танк «Леопард», «Леопард-2», 1 000 000 рублей. Мы, как представители творчества.
Сколько это танков уже оплачено?
Мы его только объявили, мы только сегодня объявили. Надеюсь, соберем огромную сумму, что там...
Только объявили, но вот точно заплатим. У нас одразу організувалась своя акція. Полякова запропонувала наступне.
Значить, дивіться, за копняка Колі Баскову і за плювок в морду Лепсу даю $1000 зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під сраку другому.
І одразу пропозиція для Лепса і Баскова, як вони можуть збанкрутувати Полякову. Просто станьте одне напроти одного, поставте камеру і починайте харкати одне одному в обличчя. Скільки бабла заробите? Потім плавно переходьте на копняки і в процесі усвідомте, що хтось з вас може отримати більше бабла, а хтось менше. У будь-якому разі його має вистачити на нову «Ладу». Так, друзі, в Росії презентували нову «Ладу».
Что-то я не так делаю.
Що ти не так делаю? Та ні, окрім існування, ти все робиш правильно. Машина просто не заводиться. Але варто зазначити, якщо вийти, обійти з іншого боку, підняти капот, щось там пофігачити, то вона таки заведеться.
Но вы бы на такой ездили?
Ну, не дивно, що сам би ти на такій не їздив.
Имеется в виду в личном пользовании?
Ну да, чтобы или там на работу.
На работу, наверное, да.
В качестве пассажира.
В личном пользовании нет.
Так, в цілому російський автопром тепер не може не радувати після санкцій, коли там немає подушок безпеки. Тепер все так, як мало бути з самого початку. Друзі, вам дякую за перегляд, лишайтесь сильними, все буде Україна. Звісно, не може не радувати. Хоча техніки в них ще чимало. Там, кажуть, завезли до Білорусі ядерне озброєння. Ну, як кажуть, Путін вже презентував, що так, ми все завезли. США кажуть, що ні, ніфіга, ніхто нічого не завозив, ми нічого не фіксували. Побачимо. І знову ж таки, вже ось підійшла нова інформація, що таки щось завезли.